Нарешті Мандалорець повернувся. Але чи виправданим було таке довге очікування? Чи отримали ми знову наш улюблений космовестерн? Чи старі сюжетні прийоми вже не спрацьовують? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд першої серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Мандалорець». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери, хоча переказувати сюжет я не буду. Серіал не зраджує своєму стилю та сюжетним прийомам. Ми з самого початку серії потрапляємо у вир подій, а Дін Джарін традиційно рятує день. Цікаво було глянути на хрещення нового мандалорця з лав дітей варти, хоча цей їх кодекс до сих пір здається мені повністю позбавленим сенсу та жахливо непрактичним, але вже як є. Мега-крокодил був крутим і поповнив колекцію жахливих істот Всесвіту. А от екшн-сцена для мене була якоюсь дивною. З одного боку, все чудово відзнято та змонтовано, не прикопаєшся, але з іншого, чого мандалорці не відступили, щоб краще підготуватися до знищення монстра? Адже було очевидно, що їхня зброя з ним не справляється. Особливо здивувало застосування тросів, вони з ним у перетягування канату вирішили пограти. Судячи зі всього, ця сцена була необхідна, щоб Дін міг ефектно з'явитися на сцені і вчергове почути від зброярки, що він вже не мандалорець. Дякую, Кеп. Всі помітили в гіперпросторі пергілів. Це була чудова відсилка до анімаційного серіалу «Повстанці» і натяк на прийдешню Асоку. Нагадаю, що пергіли – це дивні космічні мешканці, схожі на гігантських кальмарів, які здатні переміщатися у гіперпросторі. І саме вони перенесли імперський крейсер з Езрою Бріджером та адміралом Трауном на борту до незвіданих регіонів галактики у фіналі «Повстанців». Але повернемося до Мандалорця. Як і в першому сезоні, Дін прилітає на Наварро, але ж яка разюча різниця? Це більше не занедбана планета на краю світу, тепер це успішний торгівельний хаб, що переживає будівельний та економічний бум. Вже не просто магістрат, а верховний магістрат Гріф Карга теж розквітнув і став настільки пишним управителем, що його плаща носять за ним дроїди. Цікаво було почути про долю Кари Дюн у зв'язку із звільненням Джини Карано, яка її грала. Кара пішла на підвищення і працює в спецназі. Не знаю, як вам, а мені ані тепло, ані холодно від її відсутності. Виявляється, автори серіалу не тільки з Грогу не змогли розлучитися, але й з IG-11. Це саме по собі дивно, але тим дивніше, що весь другий сезон про нього особливо ніхто не згадував. Не розумію цієї зацикленості на персонажах. Він помер. Залиште нещасного дроїда у спокої на постаменті. І так, я помітила відсилку до Термінатора, але, як на мене, вона була зайвою.
Поява Бабу Фріка сюрпризом не стала, а шкода. Він милий і завжди мені подобався. Сподіваюся, він ще відіграє якусь більш значущу роль, аніж розмахування паяльником. Піратів ми теж бачили в трейлерах, і очевидно, що історія з ними тільки починається. Ну не може Дін обійтися без того, щоб на нього хтось та не полював. Сутичка з бандою на Наварро була виконана в найкращих традиціях вестернів, якими автори «Мандалорця» надихаються з першого сезону. А космічна битва, звичайно ж, є чудовою цитатою перегонів в астероїдному полі з епізоду «Імперія завдає удару у відповідь». Здається, в моїй голові навіть звучала відповідна музика Джона Вільямса. А ось що мені найбільше сподобалося у серії, так це сцена в резиденції Бо-Катан. І сам замок виглядає причудово, і тронна зала крута, а Бо-Катан то взагалі вогонь. Хоча всі її покинули, вона все одно сильна та незламна. Зізнаюся, ця сюжетна лінія викликає в мене найбільший інтерес, і мені дуже цікаво дізнатися, який буде наступний хід бувшої правительки Мандалору. Загалом, серія цілком виправдала мої очікування. Це все той же «Мандалорець», космовестерн, в якому є запальні екшн-сцени, все крутіші космічні польоти, купа мандалорців, найрізноманітніші раси та дорогі серцям фанатів великодки та відсилки. Що не віднімеш у цього шоу, так це відчуття легкості, жодних особливих драм та переживань, самі цікаві пригоди, нові світи, раси та дроїди. Саме за це ми і полюбили старі «Зоряні війни». Так, завжди можна доколупатися до якихось дрібниць, але не можна не відмітити прогрес та все більший масштаб серіалу. Це вже не така уж і камерна історія, якою шоу було на початку. Спецефекти, кількість героїв та складність екшн-сцен. Добре, що серіал не стоїть на місці, а розвивається. Вчергове задаюсь питанням, чому Кенобі вийшов настільки клаустрофобічним за тих же умов. Наварро, Калевала, астероїдне поле – все виглядало чудово, чого не можна було сказати про Мапузо, Даю та інші місця, якими тинялися Обі-Ван та Лея. А як вам перша серія такого довгоочікуваного сезону? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!